Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося з вами, чи буде довгоочікувана зустріч у загаданий вами період з загаданою людиною. Так, тут щось десятка мечів перевертається. Буде два варіанти. Подумайте про людину і ми подивимося. Перший варіант і другий варіант. Хто обрав перший варіант, чи буде зустріч з загаданою людиною? Так, зустріч буде, але подивіться уважніше, ця ситуація, ця зустріч ваша може бути залежною від якоїсь впливової людини. Або ж має бути дозвіл від якоїсь людини на це, або ж та людина, з якою ви хочете зустрітися, має прийняти для себе чітке рішення. А другий варіант, хто обрав, чи буде зустріч. Вона може бути, але дивіться, тут вона може бути якась легка і несерйозна. Якщо ви очікуєте від цієї зустрічі або від цієї людини якоїсь серйозної розмови або рішення якоїсь ситуації, то по другому варіанту ні. От перший варіант так, це серйозна людина, яка йде з серйозними якимись намірами, а по другому варіанту ні. Це якась може бути легкість або якась така спонтанна зустріч, але несерйозна. Залишайте ваші коментарі, чи подобаються вам розклади з варіантами, і для розгляду ваших ситуацій є телеграм.